Як його заповнювати, для чого він і так далі. Тобто ZAP-3 заповнюється до Urzędu Skarbowego по місцю вашого проживання або вашої прописки, це вже вам вирішувати. Для актуалізації ваших даних або зміни ваших даних в Urzędzie Skarbowym. І заповнюємо наступний спосіб. Перше, вписуємо номер песеля, отут. Далі. В частині А вписуємо, до якого urzędu ми складаємо. Тобто, чи це Grodzisk Mazowiecki, Блоні, Мінськ Мазовецький і так далі. Хочу підкреслити, що весь ZAP-3 заповнюється, повинен бути заповнений синьою ручкою і великими літерами, це важливо, щоб він був читальний для працівника urzędu. Тобто вписуємо знову ж тут, так як я говорив раніше, до якого urzędu. Тобто це Grodzisk Mazowiecki, Блоні, наприклад, Варшава Воля, Варшава Урсус і так далі. Далі. Вписуємо дані свої в частині Б. Тобто ваше прізвище, перше ім'я, тобто якщо два ім'я у вас, тобто запишемо перше, ім'я батька, ім'я матері. Ім'я батька, ім'я матері рекомендую списувати з їх паспортів закордонних, щоб не було у майбутньому, скажімо так, помилок в літерах. Ідентифікаційний податковий номер не вписуємо. Частина Б. 2. Адрес місця замешкання, тобто адрес, де ви проживаєте. Тобто вписуємо Польська, воєводство, яке там Мазовецьке, Великопольське і так далі. Powiat, gmina, вулиця, номер дому, номер локалу, код почтовий і яка місцевість. Щодо номера квартири, локалу, тобто квартири, якщо його немає, то просто робите прочерк, не вписуєте його. По поводу всіх даних, що стосується повяту, до якого належить місцевість, де ви проживаєте, гміна і так далі, можна легко знайти в Гуглі, тобто вписуєте свою вулицю, номер дому, і відповідно воно вам видає код поштовий, гміну, повят, до якого належить, навіть воєводство теж, якщо не знаєте яке. Дані контактові. Вписуємо номер телефона, факс, якщо маєте, якщо не маєте, нічого не вписуєте, робите прочерк. І адрес електронний, якщо хочете, вписуйте, як ні, знову ж прочерк. По поводу номера телефону теж ви не зобов'язані його вписувати, можете робити прочерк, а в деяких є формуляжах от такий чотирикутник, от тут, от тут, от тут. Якщо ви не хочете його вписувати або його не маєте, то просто зазначайте галочкою в цьому чотирикутнику «Резигную». Так як в цьому моменті. Отут. Далі, адрес до кореспонденції. Адрес до кореспонденції вписуємо тільки тут, в тому моменті, коли ми хочемо, щоб кореспонденція з Urzędu Skarbowego приходила до нас на інший адрес, ніж ми вказали в адресі проживання. Тобто, наприклад, ситуація, проживаємо в хостелі, не хочемо, щоб там приходили листи, вони там губляться, не доходять до вас і так далі. Для вас важливо, ви вийняли, не знаю, там скриньку якусь, за яку платите, чи до друга висилаєте, то вписуєте от тут ті дані. Якщо у вас дані такі самі до кореспонденції, як ви писали адрес проживання, тобто ви це не заповнюєте, просто Зазначаєте, що не проходите далі. Тобто вам будуть насилатися от сюди письмо. Далі. Друга сторінка, тобто зворотня сторінка ZAP-3, це ваші якби дані банкові. Тобто ви вписуєте posiadacza rachunku, тобто себе, тобто якщо це ваш банківський рахунок, прізвище, ім'я, знову ж великим літери, і вписуєте банківський рахунок. Не хочете вписуєте, зазначаєте галочку резигнація. Буває так, що вписують якби сімейна пара. Тоді вписувати posiadacza rachunku потрібно, якщо він на дві особи зроблений, прізвище, ім'я своє, прізвище, ім'я дружини чи чоловіка і так далі. Щоб Urząd Skarbowy бачив то при вашому зголошенні. Тому що якщо ви вписуєте неправдиві тут інформація, zwroty з PIT-ів вам туди не надходитимуть, просто заблокує і все. Podpis składającego. Якщо ви складаєте самі без pełnomocnika, ви вписуєте тільки тут дату, свій підпис і все. І віддаєте той ZAP-3 в urzędzie або кидаєте його в скриньку подавчу. Якщо ви робите через pełnomocnika, складаєте, тобто вписуєте його тут прізвище, ім'я, прізвище, номер PESEL, адрес до кореспонденції того і особи, яка складає pełnomocnika. Плюс до того ви повинні заповнити pełnomocnictwo, яке ми розберемо в наступному відео, і зробити оплату 21 злот. Щодо оплати з ZAP-3, оплата з ZAP-3 не стягується, тобто ви не повинні оплатити, це безкоштовне зголошення.